Привіт! Найдешевший чотири на чотири в Україні. Ось такий от красень. Кентавр двісті сорок чотири В Р. Е, Їх залишилось всього-навсього шість штучок. Е, Вони всі червоного кольору, чотири на чотири. Передній привод, передача йде від кардана. По колесах шість чотирнадцять і сім п'ять двадцять колеса. Е, Задня трьохточка у нас посилена Т-образним наварюванням. Е, Шестишліцевою п'ятсот сорок обертів вал обертає. Вал відбору підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Повністю трактор оздоблений, має здвоєну педаль гальм, насос від коробки, повишені, поніжені, три плюс один коробка. Всі датчики винесені на прибор панелів. Е, трактор, значить, випуск двадцять четвертого року початку, і в двадцять п'ятому році ми їх зібрали, тобто це саме свіжа зборка. Е, доставочка безкоштовна, без передоплати, три двісті сорок він коштує. Якщо зацікавила вас дана модель, набирайте, замовляйте.